Так, отже, перше, що потрібно зробити, це зареєструватися на фаховий іспит. Е, Ви заходите на сайт вступ крапка е д б о крапка гов крапка ю а, вступ до здобуття вищої освіти, електронний кабінет вступника. І е, вам потрібно буде вказати вашу електронну адресу, на яку е, надійде лист про реєстрацію вашого електронного кабінету, і створити пароль. Так. Отже, реєстрація. Спочатку реєструємось. Так, і обираємо вступ для здобуття ступеня магістра на основі диплома бакалавра. Так, відповідно, тут реєструєте свій логін, це ваша електронна пошта, і е, придумуєте пароль, і потім його підтверджуєте. Далі вводите номер свого екзаменаційного листка, який ви отримували для складання Є В І, вводите пін-код і е, дві тисячі двадцять четвертий рік, скажімо, його складання. Якщо немає сертифікатів, ви вказуєте, і для того, щоб ідентифікувати себе, потрібно буде зареєструватися за вашим паспортом, ай ді або І П Н. Так. І також вводите номер, тип документу, це диплом бакалавра, і серія, у всіх, принаймні, хто навчався чотири роки в К П І, у них буде серія бі двадцять чотири, тобто бакалавр, і шість, шестизначний номер документу. Зареєстровуєтесь, потім входите в свій кабінет, і ви побачите конкурсні пропозиції. У нас всього на факультеті лінгвістики чотири конкурсні пропозиції. Перші дві для освітньої програми нуль тридцять п'ять нуль сорок один германські мови та літератури, переклад включно, перша англійська, для очного та зао-, для очної та заочної форми навчання. Друга – це германські мови та літератури, переклад включно, перша німецька. І третя – романські мови та літератури, переклад включно, перша французька. Ви обираєте освітню програму, обираєте конкурсну пропозицію, і вам пропонується три дати фахового іспиту на вибір.
Зареєструватися можна в останній день перед екзаменом, перед іспитом. Тобто, якщо говорити про складання фахового іспиту на освітню програму, де перша мова англійська, це двадцять п'яте чер... липня, вибачте, то останній день, коли можна зареєструватися на останній, цей, на останню сесію, це двадцять четверте липня. А якщо ви хочете подаватися на першу мову німецьку, то останній день фахового іспиту – це двадцять четверте липня, відповідно, останній день, коли можна зареєструватися, це двадцять третє липня. І якщо французька мова перша, то останній екзамен двадцять шостого липня і, відповідно, зареєструватися на нього можна двадцять п'ятого, останній день реєстрації – це двадцять п'яте липня. А якщо ви вагаєтеся, чи вступати на денну, чи на оч-, чи на заочну форму навчання, де перша мова англійська, то іспит буде один. Тобто і програма, і дата іспиту така сама буде, як і для денної форми. Також біля дати, коли у вас буде фаховий іспит, буде стояти посилання на консультацію. Консультації ви можете проглянути на сайті приймальної комісії. Буде посилання на консультацію. Ось ми обираємо факультет лінгвістики. Так, і ось бачимо, всі консультації відбуваються сімнадцятого липня на англійську мову о десятій годині, на німецьку мову в одинадцятій і на французьку мову о дванадцятій годині. І посилання активне ви бачите, за яким можна буде під'єднатися. Консультація буде теж записуватися на відео, тому ви зможете переглянути її у разі, якщо ви не змогли на ній бути присутні. Чи є у вас якісь запитання на цей момент?
Так, підкажіть, будь ласка, добрий вечір.
Добре.
Якщо в нас е, сімнадцятого числа виходить консультація, то коли, в принципі, день цього фахового іспиту, чи можна десь знайти цю інформацію?
Так. Перш, якщо ви вступаєте на першу мову англійську, то перший іспит у вас буде вісімнадцятого липня, другий двадцять третього, ну це один на вибір, третій день це двадцять четверте липня і четверта дата це двадцять п'яте липня. Ось ви вибираєте той.
Зрозуміло, дуже дякую.
Наші усі іспити відбуваються офлайн в сьомому корпусі ка пе і імені Ігоря Сікорського.
Тому заздалегідь подумайте, який день вам більше підходить: вісімнадцяте, двадцять третє, двадцять четверте або двадцять п'яте. Всі іспити, якщо говорити про е, першу мову англійську, о десятій годині. Чи є тут хтось, хто вступає з німецькою мовою або з французькою? Немає. Так. Добре. Чи є ще якісь запитання?
А підкажіть, будь ласка, в якому форматі буде цей тест? А на комп'ютерах чи ми будемо від руки писати?
Так, оскільки екзамен буде відбуватися офлайн в аудиторії, то все буде відбуватися вручну. Тобто вам видадуть варіанти ваших білетів, і ви будете писати від руки. З програмою фахового іспиту ви можете ознайомитися на сайті кожної з цих випускових кафедр.
Зрозуміло, дякую.
Тобто, якщо ви складаєте фаховий іспит на освітню професійну програму германської мови та літератури переклад включно, то вам треба зайти на кафедру теорії практики, сайт кафедри теорії практики перекладу англійської мови, де детально все розписано. Як буде проходити процедура екзамену, вам розповід... вам дадуть відповідь сімнадцятого числа, де ви зможете вже поставити більш детальні запитання. Що треба знати, що він складається з трьох частин, він триває дві години п'ятнадцять хвилин, це академічні години, це е, три частини екзамену по сорок п'ять хвилин. Перший – це лексико-граматичний тест другої іноземної мови. Відповідно, якщо ви е, складаєте фаховий іспит, де перша мова англійська, ви приходите на екзамен і кажете, яку, е, яка друга мова іноземна у вас і з якої інозем, другої іноземної мови ви будете писати лексико-граматичний тест. Ви попереджаєте комісію, щоб відповідно отримати той варіант, який саме включає завдання з вашої другої іноземної мови. Друге завдання – це переклад тексту з, скажімо, англійською мовою українською, з німецькою мовою українською. І третє, третє завдання – це переклад тексту з української мови на іноземну. При собі обов'язково майте своє посвідчення, тобто це паспорт, ай ді-картка, щоб пройти процедуру аутентифікації, щоб ми розуміли, хто саме буде складати екзамен. Тому обов'язково візьміть з собою паспорт і синю ручку або декілька ручок, обов'язково синю, для написання цього екзамену. Зверніть увагу, що і в програмі це прописано, що під час складання фахового іспиту не дозволяється користуватися жодними допоміжними матеріалами, електронними словниками, паперовими, довідниками, електронними перекладачами.
Тобто це все заборонено. Після того ви складаєте фаховий іспит і отримуєте бали, максимум сто балів за цей іспит, які потім за шкалою відповідності оцінок ер ес о перераховуються до двохсот балів. Після чого, після того, як ви вже складете фаховий іспит і дізнаєтеся всі свої оцінки, ваш конкурсний бал буде перерахований за такою формулою. Береться перший предмет, це оцінка, ви складали всі ЄВІ, який складався з двох частин. Це іноземна мова і Т З Н К, тест загальної навчальної компетентності. Отже, дві складові ЄВІ, і Т З Н К, і іноземна мова, цей бал, який ви отримали за іспит, множиться на коефіцієнт нуль цілих дві десятих. І додається також до оцінки з фахового іспиту помножено на нуль цілих шість десятих. Якщо оцінка після множення перевищує двісті, так, вона встановлюється такою, що дорівнює двохстам. На цей момент зрозуміло? Це, чи є якісь запитання?
Зрозуміло.
Угу. Так, тобто з цим конкурсним балом ви можете подавати заяву. Подача заяв буде відбуватися з першого по двадцять друге серпня. В вашому електронному кабінеті вступника ви реєструєте свою заяву, де вказуєте, на яку освітню програму, тобто ви можете подати п'ять заяв на бюджет і, відповідно, десять заяв на контракт. В заяві ви вказуєте освітню програму, конкурсну пропозицію, на яку ви подаєте свою заяву, і пріоритетність. Якщо ви, скажімо, хочете вступати в ка пе і на германські мови та літератури, переклад включно перша англійська, ви вказуєте першу пріоритетність. І разом з вашою заявою, яка заповнюється в електронному виді в вашому кабінеті, ви внизу буде такий розділ «Мотиваційний лист». Мотиваційний лист ми складаємо, звертаючись до ректора, шановний пане ректору. Ректоре. Вимоги до мотиваційного листа, так само як і інші офіційні документи, вся інформація, яка є актуальною і оновлюється, є на сайті приймальної комісії пі кей крапка кей пі ай крапка ю а. Ось вимоги до мотиваційного листа, в якому ви вказуєте, чому саме ви хочете вступати в ка пе і, що надалі ви плануєте після того, як ви завершите навчання в магістратурі, і також вказуєте за наявності свої здобутки. Мотиваційний лист ви прикріпляєте до заяви. Також ви додаєте якісну скан-копію в форматі джі пі джі або пі ді еф додатків до диплому, до вашого диплому. Отже, подаєте ви заяви з першого по двадцять друге серпня. Після того будуть опубліковані рекомендації, рекомендації, рейтингові списки і потім рекомендації тих, хто так буде рекомендований до навчання на бюджеті магістратурі. Коли ви побачите своє прізвище в списку на рекомендації на бюджет, вам потрібно буде подати документи в електронному виді. Це копія паспорту, ви, якщо у вас ай ді-картка, то має бути також витяг з реєстру територіальної громади, ідентифікаційний код. Для хлопців це приписне свідоцтво або військовий кабінет, військовий квиток, вибачте. І також ви заключаєте договір між ка пе і, між вступником і університетом, яке ви теж заповнюєте в електронному виді і підписуєте кваліфікаційним електронним підписом. Якщо у вас є спеціальні умови, тобто пільги, то також додаєте ці копії документів. І також підготуйте чотири фотокартки, три на чотири, якісні, які потім будуть у вас у студентському вашому квитку, фотографія, яка буде на вашому студентському квитку. Чи є у вас наразі якісь запитання?
Поки немає.
Нагадую, що у нас є телефон гарячої лінії відбіркової комісії факультету лінгвістики, і якщо у вас з'являться в процесі реєстрації або подачі заяви з мотиваційним листом, або ж вже після того, як ви побачите свої, своє прізвище в рейтингових списках, в списках на рекомендації на зарахування, ви можете дзвонити на телефон гарячої лінії, який зазначений на сайті приймальної комісії і також на сайті кожної випускової кафедри, е, одні з яких ви будете, я сподіваюся, навчатися у наступному році. Тобто, я так розумію, всі е, хочуть подавати документи саме на англійську мову, на першу мову англійську. Угу. Я бачу серед присутніх тих, хто, е, кого я реєструвала на ЄВІ. Угу. Добре. Отже, якщо запитань немає, повторюсь, у вас, звичайно, можуть виникнути запитання, е, це природньо. Телефонуйте на гарячу лінію, е, ставте запитання. Бажаю всім успіхів і е, хотілося б дуже побачитися з усіма в університеті на навчанні в магістратурі.
Дякую вам велике за інформацію.
Так, будь ласка. На все добре. Да.
Дякуємо, до побачення.
Всього вам найкращого.
До побачення.
Побачення.